Привіт, друзі! Сьогодні були на морі і от вертаємося. Жара стоїть неймовірно, напевно, більше як тридцять градусів, це точно. Вертаємось таким от парком Шевченка, йдемо в сторону Дерибасівської, хочемо зняти вам про Дерибасівську, яка як вона зараз виглядає, що там по цінах. І, коротше, натрапили на такий от ресторанчик, називається «Княжа Втіха». Такий от він прямо посередині парку розташований. Дуже класно, гарно і атмосферно дивиться. От, зараз вам покажу менюшку, подивимося ціни. Такі атмосферні дуже диванчики. Є другий поверх. Зараз пройдемося, подивимося. Де є такий ще другий поверх. Комодик такий. Ну, все в такому, бачите, вінтажному стилі. Все гарно висаджено, там ми проходили. А тут не видно там дашок. Майданчик там такий з трояндами. Вечором тут, напевно, ще гарніше світить. Коли світить освітлення таке, бачу, лампочки теж такі декоративні, має бути дуже гарно. Ну, ідемте подивимося на менюшку. Які ціни, що пропонують, що по кухні.
Анонсовано як традиційна кухня. Давайте подивимося. Таке от меню. В тій самій палітрі. Ну, сніданок. Яйце Бенедикт, сир двісті тридцять, сирнички, яєчня, омлет, добавочки. Плюс-мінус до двохсот гривень. Холодні закуски. Карпаччо з телятини триста сто п'ятдесят, грамаж вказаний. Так, ну, перші страви давайте. Що там?
Соляночки є?
Борщ український, курячий бульйончик, крем грибний, крем-суп, м'ясна солянка, салатики. Ні, ну бачите, ціни теж такі, в принципі. За той грамаж, який анонсований, триста грам. Доволі, доволі нормально, прийнятно. Основні страви там м'ясне. Мідії в вершковому соусі, курчата табака, одна порція. Не знаю, просто вказано як порція. Ну, курчата табака, порція це, напевно, або половинка його, або ціле, то вони невеликі йдуть. Медальйон з телятини триста грам, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, давайте я не буду, ви собі самі будете дивитися, напевно, приймати рішення, як це дорого, недорого, в порівнянні, в принципі, з ресторанними цінами у Львові, в Стрийському парку, ну, напевно, так само. Десерти. Фондан двісті, торт яблучний сто вісімдесят, морозиво сто тридцять.
Ну,
Бар Шабобрют, ну, тут пляшка п'ятсот п'ятдесят і Сезаріні просеко тисячу.
ну, ціни такі ж, як е, в меню на набережній.
В принципі, да, ми, до речі, сьогодні були е, в тому, е, я вже знімав його в тому Віолеті, ми так були на жовтому камні завжди, сьогодні пішли в Віолету.
Сьогодні ми їли.
На пляж Віолет. Всім рекомендую. Дуже круто, кухня вообще просто бомбезна, блюда в ресторані. Я в шорці там виклав сьогодні коротенько. Ми брали там шоколадний фондан і коктейлі молочні, там полуниця, полуниця,
Ну і основні страви смачні.
І я банан. Ну, молочні коктейлі теж просто бомба. Все дуже смачно і кухня на рівні ресторанної. Основні страви теж я собі не брав. От Олександра у нас брала основні страви. Не знаю, що ти брала.
Деруни і цезарь.
І як?
Смачно. Доволі смачно і ціни демократичні.
Ну, тим більше на таку
Е, сто шістдесят деруни і двісті п'ятдесят цезарь.
і порція така немаленька.
Велика, дуже велика, з грибами, е, дуже смачно.
Так, так що, так що, в принципі, ну і да, і сама кухня, і подача дуже ресторанна така. Тому всім рекомендуємо той пляж. Пляж повністю запущений, там вже функціонує і душ, і все. Повністю туалет, все дуже круто зроблено. Тому, якщо будете, то заходьте в той Віолет. З приводу погоди дуже спекотно. Море сьогодні перший день, напевно, коли воно вже тепле, можна плавати абсолютно комфортно. Навіть Олександра сьогодні плавала.
Якщо я залізла в море, то море тепле.
Та потепліло. Ну, взагалі, після сьогоднішньої ночі в Одесі навіть море стало теплим, <laughs> тому що ніч була насправді сьогодні дуже така гучна.
Навіть море стало тепле.
Було дуже гучно всю ніч, фактично від дванадцятої години і до, напевно, десь пів п'ятої ранку. Ну, це таке, про це поговоримо пізніше. Зараз ми вип'ємо кави і будемо рухатись в сторону вулиці Дерибасівської, від Зніму Дерибасівську. Оперний театр, покажемо вам, як там, і подивимось ціни, що пропонують на Дерибасівській. Порівняємо, наприклад, з цими, які тут пропонують, і що пропонують там. Так що всім гарного дня, до зустрічі!
Пока-пока.